У минулому епізоді ми говорили про прозоре лідерство. Тож ми знаємо, що люди цінують чесність, але як лідери, іноді ми не впевнені, скільки сказати, коли сказати або як сказати, бо можна відкрити занадто багато у неправильний час. Так що в цьому епізоді ми будемо говорити про те, як бути справжнім і не бути дивним. Тес і подкаст я вдячний вам, що ви доєдналися до ще одного епізоду лідерського подкасту Крега Грошела. Ми палко прагнемо розвивати лідерів. Ми знаємо, що коли ви як лідер стаєте кращим, ви можете вплинути на багатьох людей навколо вас. Якщо ви з нами вперше, я хочу вас привітати. У нас є чудова спільнота лідерів з усього світу, які щиро прагнуть зростати в своєму лідерстві. Також запрошую вас підписатися на наш канал на Ютубі. У нас також є робочий зошит лідера за посиланням під цим відео. Я знаю, що багато з вас люблять обговорювати випуски зі своєю командою. Якщо у вас є команда, і ви ще не робите цього, то я б хотів порекомендувати вам спробувати. Якщо вам подобається наш контент, ви можете допомогти, запросивши інших стати його частиною на вашій роботі чи серед людей, яких ви знаєте. Дякую тим з вас, хто ділиться ним у соціальних мережах. Також залишайте коментарі під цим відео. це багато значить для нас і допомагає підвищити нашу популярність. Сьогодні ми будемо говорити про те, як вести інших із автентичністю та прозорістю. Перш ніж ми це зробимо, я хочу розглянути кілька питань. Багато з вас надсилають нам чудові питання. Я розгляну одне з них від Хосе. Як мені неважливо, чи саме як лідеру, чи просто в житті, визначити момент, коли допомога комусь у розвитку та зростанні стає більш шкідливою ніж корисною. Як для них, так і для мене. Отже, якщо ви надаєте консультацію або зворотний зв'язок другу чи колезі, то починаєте хвилюватися, що це може стати більш шкідливим ніж корисним для вас або для інших. Насправді ми мали кілька людей, які задавали питання у схожому напрямку, і я просто хочу сказати дуже люб'язно і прямо: це ніколи не повинно бути шкідливим для них або для вас. Кожного разу, коли ви тренуєте або даєте зворотний зв'язок, в кінцевому підсумку це може бути трохи важко або складно чути, але це ніколи не повинно вести до того, щоб когось принизити. Тому хосе в вашому питанні ви згадали життя, а не просто роботу, і тому я розумію багато з вашого питання. Пробачте мені, якщо я далекий від дійсності, і я перепрошую, якщо я маю неправильні припущення. Але я думаю, що ви, можливо, даєте комусь пораду, яку вони не просили у повсякденному житті. Я намагаюся створити правило. Я не буду підходити до будь кого хто не просить поради, і намагатися дати пораду, яка ніколи не сприймається добре або не сильно сприймається на робочому місці. Якщо ви займаєте високу посаду, якщо ви тренер, наставник, допомагаєте розвивати свою команду, то це дійсно можливо, тому що у вас є певна відповідальність, авторитет або турбота про те, щоб під підняти вашу команду. Ви тренер. Вам не байдуже до своєї команди. Ви не байдужі до своїх гравців, і ви хочете допомогти їм поліпшити свої навички, тому що вам потрібно дати їм відчути любов у всіх ваших порадах. Колись у мене був член команди, який реагував занадто чутливо, і він постійно казав: чому ти завжди мені даєш поради? і я намагався допомогти йому зрозуміти наступне: чим кращий гравець, тим більше порад ви можете надавати йому. Подумайте про це. Уявіть, що у вас є команда п'ятирічних дітей, які грають у командний спорт. Біля них буде лише один дорослий матір або тато, який тренує всіх 15. Припускає, вони бігатимуть як божевільні. Але коли ви вже в професійному спорті, у вас є спеціалізовані тренери. У вас може бути тренер ударів, тренер поля, тренер нападу, тренер захисту, тренери спеціальних груп, тому що чим краще ви стаєте. Тим більше потрібно порад. Ми хочемо, щоб вони зрозуміли, що без відвертого і своєчасного зворотного зв'язку їх особистий розвиток і розвиток нашої організації завжди обмежений. Якщо у вас є гравці, які не бажають приймати поради, їхня готовність приймати корисний зворотний зв'язок гарантує їх нездатність до росту. Добра книга, яку я рекомендую, написана Щілою Хін та Дугласом Стоуном, називається Дякую за зворотний зв'язок. Вона може дати вам деякий зворотний зв'язок щодо того, як давати і отримувати зворотний зв'язок. Наступне питання поставила Нікі, і воно мені подобається. Нікі спитала мені 21 рік, і я працюю на повний робочий день в служінні, в якому керую декількома командами, але насправді маю проблеми з подоланням вікового бар'єру. Як мені перемогти психологічну битву, коли я хочу керувати людьми, але відчуваю себе занадто молодою? Нікі, я радий, що ви поставили це запитання. Я відчував те саме, що і ви, коли мені було 22 роки, і я керував людьми, яким було 40-50 років. У кожному віці та на кожному рівні лідерства у мене був привід бути невпевненим. дозвольте мені сказати це ще раз. Коли мені було 22 роки, я винуватив вік. Коли мені було 32 роки, я знайшов інші причини, щоб бути невпевненим. Що смішно для мене, так це те, що я відчував себе занадто молодим протягом років. Потім одного дня я прокинувся і подумав: а чи я не занадто старий? Я ніколи не відчував себе правильним. Коли я був правильним лідером, це, мабуть, було о 14.00, в день, коли мені було 41. Я не знаю. Я ніколи не відчував себе правильним лідером. На кожному етапі ви думатимете, що ви в чомусь не підходите. Ви не будете правильної статі, правильного віку, не будете мати правильну освіту, правильну підготовку. Тому дозвольте мені висловити вам чотири думки, які, сподіваюся, будуть корисні для усіх, хто відчуває невпевненість на своєму поточному місці. По-перше... Хтось інший вважав, що ви здатні на ту роль. Той, хто поставив вас туди, вважав, що у вас є все необхідне. По друге, оскільки ви в служінні, я хочу додати трохи духовної підтримки і сказати: Бог вважає, що ви готові. І якби він хотів, щоб хтось інший виконував те, що ви робите зараз, то саме ця людина займалася б цією справою у світі приблизно 7,6 мільярдів людей. І він міг би вибрати кого завгодно для цієї ролі. Він обрав вас. По третє. Пам'ятайте, що люди, якими ви керуєте, думають більше про себе, ніж про вас. Ось маленька таємниця. Вони теж не впевнені. Нікі, вам 21, Ви можете керувати 35-річним, але цей 35-річний також сумнівається, чи достатньо крутий, щоб справити враження на нікі. Усі не впевнені. Вони думають більше про себе. І нарешті деякі люди, і це чесно, можуть спробувати дискредитувати вас за ваш вік. Послухайте, Нікі, нехай ваша послідовність, пристрасть, чесність і ваше лідерство переконають їх з часом. Дозвольте, щоб ваша особистість, турбота, сильне лідерство говорили самі за себе і з часом ви здобудете багато прихильників навколо себе. Не дозволяйте віку зупиняти вас у здійсненні чогось особливого. Ми всі не впевнені, і у нас у всіх є причини для того, щоб повійти в наше призначення у нашому поточному сезоні. Якщо ви дивилися минулий випуск, ми говорили про те, чому прозорість має значення у цьому епізоді. Я хочу бути дуже практичним. Я називаю його як бути з. Справжнім і не бути дивним у мене є довший заголовок, але він не вліз на всі місця, де ми хотіли його написати. Він звучить таким чином: як бути справжнім і не бути жахливим, занадто відкритим, відчайдушним, потребуючим, жалюгідним, емоційно настійким, кого люди уникають і таємно обговорюють після роботи. Оце мій довший заголовок, але щоб він виглядав охайніше, назвемо це як бути справжнім і не бути дивним. Якщо вам здається, що цей заголовок дивний, вибачте, просто змиріться з цим. Мене критикували за дивність. Отже, прозорість у лідерстві чи можна бути занадто прозорим? Так, можна. Існує така річ, як занадто багато прозорості у лідерстві. Що ми повинні знати про прозорість, чого вона потребує? Прозорість потребує безжальної чесності і стратегічної мудрості. Вона потребує обох. Ми хочемо бути безжально чесними, але також стратегічно мудрими. Поговоримо про мудрість. Якщо ви перетворюєте всі свої зустрічі на особисті сесії, де ви скаржитеся, плачете і жалієтеся на все, ви дуже швидко втратите довіру членів своєї команди. Ваші зустрічі ніколи не повинні бути груповою терапією, де ви змушуєте всіх терпіти ваші власні невпевненості. Як лідер, ви завжди говорите правду, але ось що дуже важливо: говорити правду означає, що те, що ви говорите, правдиво, але це не означає, що все правдиве потрібно говорити. Ось у чому проблема багато лідерів помилково думають, що ми маємо бути або повністю відкритими, або ж абсолютно таємничими. Але нам потрібно прийняти реальність того, що ви можете бути прозорим, не розголошуючи кожну деталь або критикуючи кожну тему. Відповідати на питання наступним чином зараз це не підпадає розголошенню. Це припустима відповідь. Це не означає бути таємничим, це значить бути правдивим і мудрим. Я дам вам три різних сценарії, де повна прозорість може бути не мудрою. Перший такий повна прозорість не є мудрою у неправильний час для неправильних людей або у неправильний спосіб. Перше вона не завжди мудра у неправильний час. Іншими словами, дзвонити новому співробітнику на меседжер о дев'ятій ранку, щоб поговорити про ваші найглибші страхи, це напевно не мудро. Викликати всю команду на восьму ранку в понеділок і сказати: Е, я думаю про звільнення, я думаю про продаж компанії або щось таке. Це напевно немудро. Скликати екстрене засідання для обговорення проблеми, яка не відбулася, яка може статися, але може і не статися. До чого це призведе? Це створить непотрібний страх і часто призведе до нерозсудливих рішень. Ось що нам потрібно визнати: вибирати час для прозорості і спосіб її вираження. Це мудрість, а не обман. Також це неправильно для неправильних людей, не мудро для неправильних людей. Іншими словами, не всі у вашій команді повинні знати все, коли ми можемо утриматися. Якщо у когось немає ніякої влади, допомогти змінити результат, ми можемо не накладати на нього тягар усієї інформації. Або якщо хтось довів, що він ненадійний з чутливою інформацією, ми можемо не довіряти йому всього. Якщо у когось немає контексту, щоб зрозуміти складнощі та відтінки того, з чим ви стикаєтеся, може бути немудро ділитися з цією людиною. Нам не потрібно ділитися всім постійно, а потім зроблено неправильним способом. Наприклад, якщо ви підозрюєте, що хтось з вашої команди зробив щось неправильно, і ви викликаєте всіх і критикуєте їх. Це напевно не мудро. Ось такий простий принцип. Якщо ви на емоціях, ваше судження, як правило, не об'єктивне. Тому, коли ви справді розлючені, почекайте, перш ніж телефонувати, розмовляти віч на віч, публікувати щось у соцмережі або надсилати повідомлення. Я хочу повторити це, тому що я впевнений, що у багатьох з вас є виклики з цим. Якщо ви дійсно роздратовані, ви обурені, сердиті, панікуєте. Зачекайте, перш ніж телефонувати, зустрічатися, публікувати щось у мережі або надсилати повідомлення. Ми хочемо показати їм три речі: ми хочемо показати їм те, що ми знаємо, те, що ми бачимо, і ми хочемо показати їм, що ми відчуваємо. Поговоримо про те, що ми знаємо. Ось одна з найважливіших цілей, які можуть бути у лідерів. Наша мета як лідерів відповісти на їх питання ще до того, як вони їх поставлять. Ми передбачаємо, ми відповідаємо на питання, ми даємо їм можливість прийняти рішення. Подумайте про це нашим командам. Дуже важко прийняти рішення про те, чого вони не знають або чого не розуміють. Тому ми хочемо допомогти їм зрозуміти. Ось що ми знаємо про те, що є важливим для нашої організації. По друге, ми хочемо допомогти членам нашої команди побачити те, що ми бачимо. Як лідер, ось що я знаю про вас, ви оглядаєте горизонт, передбачаєте майбутні події, намагаєтеся інтерпретувати те, що бачите, і допомагаєте вашій команді це усвідомити. Якщо ви коли-небудь задавалися питанням, чому члени моєї команди не думають про те, про що я думаю, чому їм не цікаво те, що цікаво мені? Чому вони не говорять і не захоплюються тим, що дійсно має значення? Причина полягає в тому, що вони не бачать того, що бачите ви. Це дуже важливо. У вас інша перспектива. Ось три короткі і важливі думки: де ви перебуваєте, визначає те, що ви бачите. Ви бачите речі, які ваша команда не бачить. Те, що ви бачите, визначає те, про що ви турбуєтесь, і те, про що ви турбуєтеся, визначає те, що вам можна довірити. Тому ми хочемо, щоб наші члени команди бачили те, що ми бачимо, і починали думати так, як ми думаємо. Коли наша команда починає бачити те, що ми бачимо. Що це робить? Це розширює їхню перспективу, дає їм контекст і розширює діапазон того, про що вони турбуються. тому, що ми хочемо зробити як лідери, ми прозорі, ми мудрі. Ми хочемо показати людям те, що ми знаємо, те, що ми бачимо, і часто ми хочемо показати їм, що ми відчуваємо. Будьмо чесними, це сфера, яка дійсно важка для багатьох лідерів, особливо для тих, хто сам по собі є більш інтровертним. Та іноді ми просто не хочемо, щоб хтось знав, як ми почуваємося, тому що ми відчуваємо себе незручно. Ми хочемо бути мудрими у виявленні своїх почуттів, оскільки розповідати занадто багато особистої інформації це неприпустимо. Але якщо розповідати занадто мало, ми ніколи насправді не встановимо зв'язок з командою. Ось що ми повинні пам'ятати. Люди не вірять в організації, вони вірять в людей. Коли ви ділитесь тим, що ви відчуваєте, тим, через що ви проходите, це допомагає людям повірити у вас як у лідера. Вони не бачать вас лише як авторитетну фігуру. Вони починають бачити вас як особистість, і саме тут ми маємо справжній емоційний зв'язок з людьми. Тож поговоримо про те, як це виглядає. Якщо ви потрапите у погану пору, а рано чи пізно так буде наприклад, економіка зміниться, з'являться деякі конкуренти, то справи йтимуть вже не так добре, як у попередньому кварталі. Проблема ось в чому: чим менше довіри ви маєте, тим більше прозорості вам потрібно. Коли люди відчувають, що я не знаю, що відбувається, я наляканий до смерті. Є більше страху, менше довіри. Це той момент, коли вам потрібно ще більше намагатися бути прозорим. Часто трапляється, що коли ми, як лідери, панікуємо, ми стаємо тихими. Ми не хочемо говорити про це. Ми боїмося, що наші страхи, наші слабкості проявляться. Але проблема в тому, що коли комунікація зникає, довіра зменшується. Отже, правило таке: завжди комунікуйте. Коли справи погані, комунікуйте більше. Я знаю, що я повторююся, але це потрібно засвоїти. Комунікуйте завжди. Коли ж справи складні або непевні, комунікуйте ще більше. Чому тому, що з невідомим складніше впоратися, аніж навіть із болючою правдою. Уявіть ситуацію. У вас є якийсь біль, ви йдете до лікаря і запитуєте його, з чим ви зіткнулися, і ви налякані до смерті. Лікар повідомляє вам новину незалежно від того, добра це новина чи погана. Добре, якщо це невелика проблема. Проте, якщо справи серйозні, і у вас попереду справжня боротьба за життя, ви все рівно спокійніші у порівнянні із невідомістю. Бо тепер ви хоч знаєте, з чим вам доведеться мати справу, і це правда. Навіть якщо все складно, відсутність невідомості допомагає переналаштувати ваш розум, серце та емоції. Ви розумієте, з чим вам доведеться зіткнутися? Коли є погані новини, а погані новини будуть. Іноді, як лідер, що ви хочете зробити, так це донести новини гідно. Яка ваша мета? Ваша мета бути спокійним, як з вашими емоціями, так і з організацією. Якщо ви панікуєте, ви спричините паніку серед людей. Ви хочете бути спокійним. Ви хочете бути дуже прямим. Ви не стримуєтеся, ви не брехатимете, ви не приховуєте речі? Ви дуже прямий. Ви будете дуже чесним і ви будете дуже дуже щирим. І те, що ви хочете зробити як лідер, це співчувати тим, хто вперше чує новини. Ви хочете запитати себе, як це бути на їх місці? Як це чути ці новини? Можливо, ви працювали над цими новинами впродовж тижнів або місяців, і тепер прийшов час розповісти всім, як це для них почути вперше, що вони будуть відчувати, які питання вони будуть задавати, і тоді ви просто скажете правду. Правда заспокоює. Потім ви хочете сказати їм, яким буде ваш план дій. Ви можете описати його дуже детально. Але навіть якщо ваш план не завершений, ви можете просто сказати, перший крок, який ми зробимо, дослідимо це питання. Платон сказав, що найгірше з усіх обманів це самообман. Отже, як лідери, пам'ятайте, не тільки те, що ми кажемо і не кажемо, має значення. Те, що ми робимо і хто ми є, дійсно має значення. Ось що я сподіваюся, що ви зрозумієте, ваша команда спостерігає за вами. Вони аналізують, вони вивчають, вони сподіваються. Вони мріють про лідера, за яким варто слідувати, тому що їм не потрібно, щоб ви мали все під контролем або завжди були праві. Вони хочуть знати, що вам не байдуже, що ви любите їх, що ви керуєтесь цінностями, що ви будете жертвувати на користь інших, щоб просувати місію вперед. Вони хочуть знати, що ви завжди кажете правду. Ще більше що ви живете по правді, не досконало, але чесно. Вони не хочуть слідувати за організацією. Вони хочуть слідувати за людиною, тому що люди радше слідуватимуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий. Що ж, давайте підсумуємо і тоді розглянемо практичні запитання. Прозорість це не все або нічого. І як лідер, ви завжди кажете правду, але казати правду означає, що те, що ви кажете правдиво, повна прозорість не завжди мудра. Вона не мудра у неправильний час для неправильних людей або у неправильний спосіб. Якщо ви дійсно роздратовані, зачекайте перед тим як зателефонувати, зустрітися, відправити твіт або повідомлення. Ми хочемо розширити їхній контекст, оцінку, можливість висловити свою думку та додати цінності. Тому ми допоможемо їм побачити те, що ми знаємо. Наша мета як лідерів допомогти відповісти на питання, які наша команда буде ставити ще до того, як вони це зроблять. Ми хочемо показати їм те, що ми бачимо. Що ви бачите, визначає на що ви звертаєте увагу. Що вас цікавить, визначає, з чим вам можна довіряти. Далі ми покажемо їм, що ми відчуваємо. Ця область є важкою для багатьох лідерів. Часом ми не хочемо насправді знати, що відчуваємо, але пам'ятайте. Люди прагнуть встановлювати з нами зв'язок на глибшому рівні. Коли справи погані, комунікуйте. Коли справи гірші, комунікуйте ще більше. Перше. Що ви як лідер бачите, а інші не бачать іншими словами, як ви можете допомогти їм побачити те, що ви бачите, щоб вони могли бути цінними у вашій організації? Допоможіть їм побачити те, що вас чекає, і тоді вони зможуть бути цінними. Що ви помічаєте, чого вони не помічають? А потім що ви хочете донести до них? Друге, і це важливо, те, що я хочу, щоб ви зробили так, це назвали три області або три різні способи якими б ви могли спілкуватися частіше або більш детально, що створило б більше емоційного залучення від вашої команди, акціонерів або клієнтів? Я хочу прочитати це запитання ще раз, тому що воно довге, і я хочу, щоб ви подумали про це. Я хочу, щоб ви назвали три різні способи або три різні області, де ви могли б спілкуватися частіше. Або надавати більше деталей. Це створить більше емоційного залучення від вашої команди, ваших акціонерів або клієнтів. Я хочу, щоб ви пам'ятали це. Вони ставлять запитання, тому що їм не байдуже. Ті, кому не байдуже, це ті, хто хоче знати найбільше. Не ображайтесь на їхні запитання, допоможіть надати їм інформацію, будьте прозорими. Це додасть їм ентузіазму, і тоді ви працюватимете разом як команда. Ви готові до цього? Ви знаєте, що вас чекає. Вам не потрібно бути ідеальним. Вам не потрібно знати все маєте мужність бути собою, тому що люди радше слідуватимуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.